Будь дивом. Регіна Бретт. Урок 47. Щоб стати провідником миру, залишайся відкритим. Одного дня двоє незнайомців вешталися коло нашого будинку. То були діти, майже підлітки, яких я досі не бачила. Один із них висмикнув зі снігу жердину від снігоочисника і пішов на заднє подвір'я. Я спостерігала за ним з другого поверху і боялася, що вони щось украдуть. Очікувала найгіршого просто тому, що зовсім їх не знала. Може, вони вибирають будинки, щоб потім їх пограбувати? А може, збираються розбити жердиною вікно? Перш ніж я змогла вирішити, як діяти, мій чоловік пішов на двір і сказав: «Гей, хлопці, як життя? Нам іще знадобиться ця жердина для снігоочисника, тому поставте її на місце». Він трохи потеревенів з ними, хлопці поставили жердину і перелізли через сусідський паркан, щоб скоротити шлях додому. Я дивилася на них, аж поки вони не зникли, і все ще мала сумніви щодо їхніх намірів. Цілісінький день я картала себе, що подумала про найгірше. У дитинстві я й сама ходила чужими дворами, щоб якнайшвидше дістатися додому. Так само робила й моя донька. Ми сміялися зі старенької сусідки, яка полюбляла ходити навпростець через чиїсь двори, однак страшенно лютувала, коли діти вешталися коло її будинку. Був іще випадок, коли я відразу подумала про найгірше. Я побачила в аптеці зграйку хлопців у широких штанях, які стояли купкою, перешіптувалися і хихотіли. Моя перша думка – злодюжки. Мій чоловік, який у кожному бачить тільки хороше, поговорив із ними. Він запитав, до якої школи вони ходять і які оцінки отримують. Коло каси я помітила, що мені бракує 25 центів. Я гукнула чоловіка, щоб він дав їх мені. Він не почув мене, на відміну від одного хлопця. Останній підійшов до мене, засунув руку до кишені і дав мені гроші. «Візьміть, міс», – сказав хлопчина. Моє серце розтануло. Чому я завжди очікую від незнайомців найгіршого? Їхня поведінка видається мені підозрілою, тоді як я мала б сумніватися щодо своєї. Я закриваю своє серце, щоб відчути, що я в безпеці.
Цікаво, чи закриваються серця інших людей, коли я надто голосно чи забагато розмовляю, коли не втримуюся від лайки чи щедро присмачую свою розмову саркастичними коментарями, щоб бути дотепною? Чи закриваються вони, коли я надто голосно вмикаю музику кантрі або сигналю з машини, щоб привітатися чи попрощатися з друзями та родичами? Джордж Бернард Шоу писав, що головний секрет у тому, щоб не просто мати погані чи гарні манери, а й застосовувати їх однаково для кожного. Що трапилося б, якби ми вважали кожну людину хорошою, а не поганою, навіть якщо ми не знайомі? Яким був би наш світ, якби ми відкривали свої серця назустріч усім? У дитинстві я щонеділі співала в церкві молитовний гімн святого Франциска «Зроби мене провідником твого миру». Однак ніколи не розуміла, як бути цим провідником. Щоранку я повторюю цю молитву, бо вона ілюструє мою життєву місію. Але почала сприймати її по-новому після того, як моя сестра Джоан надіслала мені екземпляр книжки «Неприв'язана душа» Майкла Сінгера. Він писав, що всі ми будуємо своє життя так, щоб захиститися від образ і одне від одного, а зрештою від самого життя. Ми закриваємося від інших, щоб себе захистити, але насправді не стаємо вільними. Це наші страхи беруть нас у полон. Ми закриваємо в собі злякану людину, яка не хоче дорослішати. Як залишатися відкритим? Майкл Сінгер стверджує, що секрет полягає в тому, щоб більше не закриватися. Серед нас багато таких, хто потерпає від блокування серця, спричиненого страхом. Письменник Еммет Фокс порівняв цей відкритий духовний канал із водопровідним шлангом. Коли поливаєш газон, по ньому тече нескінченний потік води. Та якщо її щось заблокує, вона не тектиме. Якщо наступиш на шланг або зігнеш його, потік припиниться. Вода – джерело, усе ще там, але її провідника заблоковано. Значну частину свого життя я намагалася себе захистити, щоб мені не завдали болю. Я навчилася професійно закриватись, але потім зрозуміла, що світ дає тобі більше можливостей, якщо залишаєшся відкритою. Він стає по-справжньому магічним місцем. Я хочу розповісти вам про один зимовий вечір, коли одна жінка відкрила своє серце, і розпочалася справжня ланцюгова реакція.
У березні я планувала поїхати на Клівлендський міжнародний кінофестиваль разом із чоловіком, але майже всі дороги були перекриті. Снігу було стільки, що ніхто не наважувався висунути носа на вулицю. Ми знали, що наше авто навряд чи зможе виїхати з двору. А якби й змогло, то навряд чи нас врятує навіть Американська автомобільна асоціація. У такий вечір годі й шукати вантажівку з буксиром. Тільки дурень сів би за кермо в такій ситуації. Принаймні я так вважала. Чоловік зі мною погодився, а за кілька годин запропонував: ходімо десь повечеряємо. Прогуляємося пішки. Пішки? Мій чоловік хоче прогулятися? Виникла спокуса помацати його чоло. Його й справді лихоманило від того, що доведеться провести вечір удома. Для такого екстраверта, та ще й у суботу, це занадто. Він одягнув куртку, що скидалася на спальний мішок із рукавами. Цьому ескімосу довелося дивитися в люстро, щоби зрозуміти, як застебнути всі ці гачки, блискавки та липучки. Ми продерлися крізь засніжену доріжку коло будинку і неквапно пішли до джазового клубу і ресторану «Найтаун», розташованого за півмілі від нашого будинку. На вулицях було темно і жодних перехожих. Удалині брели примарні фігури. Ми не побачили жодного авто. У ресторані ми повечеряли і зігрілись, а потім потеревенили з персоналом і пішли додому. Мені хотілося якнайшвидше туди дістатися. Нам треба було підніматися на схил, а мої замерзлі джинси в теплому приміщенні відтанули і стали геть вологими. Крізь сніг ми помітили три пари габаритних вогнів. Вони блимали, мов червоні очі. Позашляховик і мінівен зупинилися, щоб допомогти автівці, яка застрягла на пагорбі. Вона не могла їхати засніженою дорогою і повзла вниз. Який дурень сів за кермо, подумала я. Немолода жінка, яка сиділа за кермом, опустила віконце. Я спробувала допомогти їй, але колеса її кадилаку не мали зчеплення з дорогою. Через кожні кілька метрів вони просто прокручувались. Їй не вдасться видертися на цей пагорб. Жінка їхала додому. Щоб туди дістатися, треба було ще проїхати 10 миль. Що вона тут робила в таку негоду? Я цілий день працювала в клівлендській клініці, пояснила вона. Я медсестра.
Медсестра? О Боже! Ми повинні були допомогти їй дістатися додому. Я кинула оком на пагорб. Навіть якщо їй вдасться на нього видертися, де гарантія, що вона не застрягне деінде? А далі не буде нікого, хто зміг би їй допомогти. Я дуже засмутилася. Чоловік із позашляховика дістав довжелезний трос. Він хотів витягти її авто на пагорб, але не міг його закріпити. Тоді керувати почала жінка з мінівена. Вона сказала, що її звуть Анджела, і звеліла медсестрі пересісти на пасажирське сидіння і дати їй кермо. Анджела крикнула моєму чоловікові, щоб сів у її мінівен і штовхав машину жінки вгору. Я не знала, що мені робити, а тому просто сіла на заднє сидіння. Мінівен легенько штовхнув кадилак, а потім ще раз і ще, аж доки той не почав повільно повзти вгору. Замість того, щоб зупинитися на вершині пагорба, Анджела їхала далі. Мій чоловік за нею. Він і гадки не мав, кому належить ця машина і куди ми їдемо. Я теж. Лоретта, так звали медсестру, розповіла, що їй 75 років і що вона працює в клініці 51 рік. Якщо я піду на пенсію, то можу забути, що зранку мені потрібно встати з ліжка, жартувала вона. У мінівені Анджели було повно стосів Нью-Йорк Таймс, які вона розвозила по крамницях. Вона нічого не казала, але було очевидно, що ця затримка призведе до її запізнення і зіпсує вечір. Анджела сміялась і теревенила, немов би в цілому світі для неї не знайшлося б цікавішого заняття, аніж те, що вона робила зараз. Наш маленький караван видерся на схил, а тоді поїхав далі. Так ми проїхали всі 10 миль до будинку Лоретти. Знадобилося більше, ніж година, щоб туди дістатись. Жінка намагалася дати кожному з нас по $20, але ми повернули їх. Вона дякувала нам, а ми їй. Ми дякували всім людям, які йдуть на роботу в таку негоду, щоб подбати про незнайомців. А потім ми попрощалися з Лореттою, залізли на заднє сидіння мінівена і вмостилися там серед стосів газет. І весело сміялися, поки незнайома жінка везла нас додому.